Не дістанемо в нічки, спитаємо, що вона людям дала, серце отруту влила.
Ну і про щастя. Єдиної формули щастя в світі не існує. Для кожного щастя це своє. І переклад Олександра Сиченка, вашого колеги. Люди йдуть по світу. Що потрібно справжнім романтикам? Аби не текла палатка, аби була гітара, аби було вогнище і гарна пісня. Люди йдуть по світу, потрібно їм зовсім мало, аби не текла палатка, і шлях хай веде вперед. Та з димом зливається пісня, щемно на серці стало, шепоче вві сні бродяга, комусь не забудь мене.
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світить вам часно життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога.
Понад Дніпром ходить,
Добрий день, дорогі друзі. От минув рік, і ми так уже за традицією минулого року було дефіле наших дівчат, жінок у традиційних українських строях. І цього року ми вирішили цю традицію так продовжити і будуть вже показувати моду чоловіки. І я вийшов в такому образі боярина або дружби молодого, так і за традицією. Перший йде скрізь боярин. Він платить викуп, він пробиває дорогу, на різні перепони там влаштовують на весіллі. Тому я був перший. І, власне, буду далі наших всіх хлопців представляти. Так, це образ друга молодого, старшого боярина. А далі сам молодий. Як бачите, у молодого все найкраще. У українській традиції шапка і пояс — це були і чоботи, це основні такі чоловічі принади їхнього гардеробу. І тому смушеву каракулеву шапку парубок не знімав навіть літом. Він знімав тільки перед іконами у хаті і коли вітався, низенько кланявся. І тут на нашому молодому каламайковий пояс кінця 19-го, початку 20-го століття. Це каламайковий пояс як наслідник давніх ще козацьких слуцьких поясів, які були шовкові, близько 4 метрів довжини, і вони виконували не тільки, ну, таку красиву функцію, що він тут є, а ще й був своєрідним захистом під час бою для козака, коли оцей шовковий широкий пояс, 4 метри обвернуті навколо стану, і коли шаблею чи кулею, то були, ну, більші шанси залишитися живим чи менш ушкодженим. Ну і також це підтримка такого корсету, і туди ховали також люльку, гроші, ну, у кого що було, ховали у пояс і в халяви. Так, оплески на моделі. І наступний образ.
Що чорніє, та й над
Це чоловік, селянин у буденному простому одязі. Там у нього жінка налаштувала йому пиріжків, кусок сала, молока, горілки, і він буде полуднувати.
Босий.
А босий, ну а як же? Босий, він може й був у чоботах та скинув. Так, наступна модель. Це, оскільки чоловіча мода еволюціонувала і зі століттями все змінювалося, то десь образ голови колгоспу або агронома чи іншого служащого. Відповідно, основні такі модний одяг того часу — це артільна сорочка. Вже сорочки були не пошиті не вдома, коли там матері, жінки шили, а купувалися в артілі. Але мода на вишиті сорочки все одно була. Ви можете це бачити на фотографіях там середини ХХ століття. Галіфе теж ще поствоєнна мода, досить довго чоловіки її носили. Ну і, звичайно, папка з документами. Ось приблизно такий калейдоскоп. Звичайно, це не все, що можна показати. Тут немає зимових строїв, там свої особливості, але в загальному, якщо ви порівняєте, хто пам'ятає минулорічний показ мод, то, звичайно, чоловічі трохи простіші і мають менше деталей, але попри те досить вишукані, підкреслюють фігуру і, ну, такі красиві. Дуже дякую.
Невблаганно, незмінним є одне на цій землі. Ми згадуємо вас, коли погано, шановні наші любі лікарі. Коли гарячий жар стискає груди і серце зупиняється на мить, а що поробиш? Ми звичайні люди.
І щось скрипить, потріскує, болить. Навколо нас отруюють повітря, навколо нас вирубують ліси. Від цього не міцніють наші діти, і нам не додається сил, краси. І ми готові бігти серед ночі, не дочекавшись навіть до зорі, з'явитись перед світлі ваші очі, шановні наші любі лікарі. І кожен розвиває власну тему, і сам собі діагноз встановив про те, що лікар теж має проблему, нам ні на мить не йде до голови. У нас болить, нам важко говорити, і ми слабкі, як кола на воді, про те, що лікар теж може хворіти, ми навіть і не думаємо тоді. Що в нього також діти ходять в школу, що він живе не у найкращий час, що в нього можуть краплі корвалолу лежати і для себе про запас. Архангели медичної науки, ви завжди поряд з нами до кінця. Ми хвалимо ваш розум, ваші руки і рідко заглядаємо в серця. Не бачимо ні рубчика і шрами, зарубочки, великі і малі. Простіть за те, що ми страждаємо вами, коли погано нам на цій землі. І робимо для вас так небагато, коли тривоги загубили лік, і навіть свято, найсвітліше свято дарує вам країна раз на рік. Тому дозвольте голову схилити, хоча доречно у будь-якій порі, за те, що всупереч усім проблемам світу лікують всіх найкращі наші лікарі.
Пісня Лідали Сергіївни Звіздун та її доньки Кіри Владиславівни.
Нелегкий час ми б хотіли подарувати вам хвилинку веселощів для того, щоб ви пам'ятали і ніколи не забували і знаходили в собі сили кожен день знайти місце для посмішки. А я собі звуся Маруся, а я собі звуся Маруся, що вечора з милим сваруся, що вечора з милим сваруся, а мій милий йде на вечорниці, бо мій милий йде на вечорниці, обіймає чужі молодиці, обіймає чужі молодиці. Піду я в сусіда питати, піду я в сусіда питати, як же мені милого злякати, як же мені милого злякати. Переверни кожушину догори, Переверни кожушину догори, а на ноги натягай рукави, а на ноги натягай рукави. Сама лягай під перину спати, сама лягай під перину спати. Прийде милий, начинай лякати, прийде милий, начинай лякати. Прийшов милий у 2 часа ночі, прийшов милий у 2 часа ночі. Сів на стілець вечеряти хоче, сів на стілець вечеряти хоче. А я встала з-під перини, як вівця, а я встала з-під перини, як вівця. То мій милий покотився із стільця, то мій милий покотився із стільця. А як стала догори ногами, а як стала догори ногами, то мій милий втік на піч до мами, то мій милий втік на піч до мами. Що ж це, мамо, в нашій хаті за біда? Що ж це, мамо, в нашій хаті за біда? Саме чорне по коліна борода, саме чорне по коліна борода. Ой, треба, синку, вдома ночувати, треба, синку, вдома ночувати, та й не буде ця біда лякати, та й не буде ця біда лякати.
От так от. Отакі от ми. Да? Найкращі. І я пишаюся кожним з вас, вашими талантами, вашими видумками, вашим ентузіазмом. Навіть під час війни. Хай вона пощезне. Зараз я хочу предоставити слово нашим аксакалам Олександрі Михайловні. А поки вона буде готуватися, я хочу за амбулаторією роздати наші подаруночки. Так? Так, це лампа. Це лампа. Оксана Ніколаївна. Оксаночка. Оце все вам.
Дякую.
Дякую.
А що таке подологічні послуги?
О, це таке у нас. Це нова послуга, яку ми зараз впроваджуємо.
Так. Дозвольте виразити своє щире вітання з наступаючим днем, нашим професійним святом. І виразити вам, ну, щире вдячність за ваше запрошення, за те, що я змогла побути з вами оці хвилини, які коштують роки. Я ніколи з вами в душі не розлучалась. Наталя Олексіївна в мене моя зміна, і я завжди цікавлюсь і пишаюсь вашими успіхами. Це такий нелегкий для нашої країни, для кожного з нас час. Ніхто з вас не втратив мужності, ніхто з вас не втратив внутрішньої сили, свого професіоналізму. І я дивлюсь на вас, у вас на обличчі сяє благородство. Всі ви гарні собою, всі маєте гарні зачіски, гарні одежу, гарну посмішку. Ми незламні. І бажаю і надалі дійти до нашої перемоги в повному складі. І дякую вам за те, що не забуваєте нас <laughs> і продовжуєте нам наше життя. Слава ФМСД, слава нашій вітчизняній медицині, яку там розказують, яка вона, але вона найкраща в світі. Це розказують ті, хто їздив поза кордоном. І слава Україні!